Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і я перестала планувати своє читання. І мені настільки зараз легко навіть про це розповідати, що я хочу з вами цим поділитись. Я вже якось проводила такий експеримент і зрозуміла, що зараз, на даний момент, мені найкомфортніше читати те, що я хочу в моменті. Так, у мене є 5 недочитаних книг. Так, я починаю і закидаю, можливо, на певний період, можливо, це тимчасово, можливо, надовше, можливо, назавжди, але все ж мені комфортно, що я не змушую себе, що в мене немає ніяких рамок, що ось я вибираю лише з цього. Ні вправо, ні вліво, нікуди взагалі, адже я собі так пообіцяла, я пообіцяла бути відповідальною. Я перед собою та й перед каналом от така відповідальна, і я маю виконувати все, що я собі задумала. Так не робиться, адже читання, канал – це все в задоволення. І тому тут якось робити собі отакі рамки, як на мене, для мене, на мене, як на мене, і для мене нерозумно в плані, коли я нестабільна в читанні, коли я йду в своєму звичайному ритмі, коли мені комфортно читати 8-10 книг за місяць, так, а не коли 2 книги за 2 місяці. Тому тут зараз я намагаюсь вхопитись за якийсь такий натхненний потяг, скажімо так. Я намагаюсь, от, знаєте, легенько надкусити щось одне, пізніше щось інше. І це ніби як не нечитун. І взагалі в мене є цікавість, в мене є інтерес до книг, але просто я розумію, що я більше купую, аніж читаю. Хоч і купую я не так багато, але все ж є певні проблемки. Все ж таки в цьому відео я хочу показати вам декілька книг, до яких в мене зараз лежить душа. Це не плани на літо, це не плани на липень. Я взагалі не знаю, як зараз знімати для спонсорів плани на місяць, адже я обіцяла, що буду знімати підсумки попереднього місяця і от декілька книг, які я запланувала на наступний. Поки що ця постійна рубрика відходить на задній план, я ще подумаю, як бути з цим, але сам факт того, що мені зараз важко взагалі не просто жити, а й читати, вести канал, тому, в принципі, тут, я думаю, буде комфортно, якщо я заберу, в принципі, планування зі свого життя. Маю на увазі саме планування читання, планування контенту. Я буду намагатися знімати, звісно, в своєму ритмі, але так мені хочеться. І тут я покажу вам 6 книг, але це, знаєте, таке Таке щось просто туманне. От я пишаюсь тим, що позавчора закінчила книгу. І звичайний свій ритм я би вже, напевне, закінчила якусь наступну, так? Для мене, коли я не читаю день, це вже ледь не трагедія. Адже, по-перше, я так не знаходжу час для себе, я не відпочиваю. Як на мене, відпочинок відбувається саме з книгою. Якщо я не прочитала хоча б дві сторінки, для мене це, скажімо так, терор самої себе, адже я не знайшла часу поза роботою, поза будинком, поза собаками, я не знайшла часу для себе. Робити так, звісно, не можна і важливо прислухатися до того, що ти хочеш. Я насправді подумки прочитала вже 10-ту, 20-ту книгу, але як тільки я сідаю читати, одразу мене щось відволікає. Я знаю, що є багато нюансів, які можуть відволікти мене саме ближче до читання, які можуть точніше допомогти мені сфокусуватись саме на читанні. Відключення світла допомагає, але не дуже, адже в мене завжди є пес. Також відключення інтернету, самій мені ввімкнути режим автопілоту, так? Піти десь на природу, це все, звісно, добре, але воно зі мною не працює, адже мене завжди дьоргаються за право, за ліве, за все просто. От, і тому тут зараз я сама по собі така дьоргана, і мені важко зосередитись на якійсь книжці, тому що я подумки сама відволікаюсь. Я починаю думати, чи я все зробила, що там на завтра, я починаю вже жити завтрашнім днем. Що не можна, і всі книги кажуть, живи сьогоднішнім. Важливо цінувати своє я ж, як завжди. Тут я книги поділила на дві категорії, звісно, як я можу не поділити, це, ну, як? А буде щось таке серйозне, фентезійне, от, і буде щось таке легке на літо. От в мене зараз просто дві сущності в мені борються між собою. Я от зараз перед вами така натхненна розповідаю, це вже друге відео за сьогодні. Неділя у мене в робочому плані саме контенту. От і я сиджу в кімоно в своєму улюбленому, так, ось такі тут рукави красиві, так, і нафарбувалась так по-літньому, але настрій в мене просто читати ось таке щось. І знову ж таки, в мені живе два ельфа. Адже от один ельф хоче читати, вивчати от саме скандинавську міфологію. Інший ельф хоче читати щось романтичне і фентезійне. Мене зараз дуже потягло на фентезі, дуже. Мені також хочеться читати грецьку міфологію, але я вирішила, що я не буду змішувати. От, і взяла до рук молодшу Еду. Тут дуже гарне, це в нас суперобкладинка, і дуже гарне видання від Астролябії.
Ви лише погляньте, ну це виглядає просто бомбезно. Я собі зробила такий подаруночок, купила одразу і старшу, і молодшу Еду. Давайте я зніму суперобкладинку, тому що я взагалі її одягнула якраз для вас. Адже читаю я завжди без супера, і тут ще позаду вона така, і мені здається, що ось так вона на пличках буде виглядати якраз дві частини краще, ніж з суперобкладинкою. От як я буду це читати, запитаєте ви мене, все дуже просто. В мене є суперобкладинка, точніше просто обкладинка, яку я зробила сама, ви знаєте, в принципі, яку я буду одягати, і, в принципі, книга не буде псуватися, я надію, що в неї не буде стиратись ось це напилення. До речі, по стилю <laughs> взагалі не підходить, але байдуже. От, і насправді я вже розпочала її читати, буквально прочитала 26 сторінок, іде все легко. Мені подобається, як, в принципі, оформлена ця книга, адже вона має ось такий цікавий форзац. Якщо подивитись, тут такі вінзеля, тут і пташка, і тут якісь обличчя, маски. Доволі таки багато можна побачити, якщо почати розглядати цю книгу. Мені подобається також, що вона оформлена з такими вінзелями, з такими от завіхрюшками, закарлючками, з такими орнаментами, доволі таки стилізованими, симпатичними. От, якщо ви взагалі не знаєте, що це, і вперше ви бачите в мене на каналі, адже я, в принципі, більше розповідаю про все, що відбувається в моменті зі мною, якщо мені цього хочеться. Якраз таки в телеграм-каналі, якщо вам це актуально, то welcome. От, там я більше ділюсь своїм життям, читацьким і особистим. Ну і хочу сказати, що от саме ця штука, я з нею знайомлюсь. Відповідно, потрібно читати спочатку молодшу Еду, пізніше старшу Еду. Це про скандинавських богів. Тут ми маємо перелік, так, короткі такі певні тезиси про того чи іншого бога, їх дуже багацько. Якщо ви, в принципі, в книгарні, як я і зробила, погортаєте зміст, ви зрозумієте, що тут дуже багато всього. Відповідно, запам'ятати це важко. От, і я буду все відмічати стікерами обов'язково, адже для мене це зараз просто актуально. Старша Еда в нас іде якраз таки з самими легендами, з певними точками дотику того і іншого бога, взагалі їхні оці суперечки, конфлікти. От, багато що перекликається насправді із нашим сьогоденням. От, доволі таки специфічна штука, не для усіх, але ті, хто беруть її читати, вони розуміють, для чого вони це роблять, і зрозуміло, що не усі книги знайдуть, не усі люди знайдуть у цій книзі та й інші для себе щось потрібне саме для нього. Також хочу сказати, що перед початком читання цієї книги я прочитала скандинавську міфологію від Ніла Геймана. Я розповідала про цю книгу, вже залишала відгук в Телеграмі, знову ж таки, в прочитаному розповім детальніше, що тут таке. Насправді, дякуючи цій книзі, мені ось цю буде читати Набагато легше, адже тут у нас вже є певні легенди, не усі, але я також їх навіть відмічала собі. Все, що важливо, мені подобається також, що тут є глосарій, де розповідається про кожного бога. В принципі, тут є також просто коротка інформація, де хто в нас. Книжка, боже, від KM Books, звісно, вона коштує дорого, я купувала її в себе в місті, в домі книги за 405 гривень, насправді на сайті можна знайти дешевше. Просто якщо брати ще з пересилкою, то виходить на одне. От, але книга доволі таки цікава і доступно написано, і легко, з гумором. Я дуже її раджу вже. От, тому якщо це вам цікаво, то так. Зараз мені хочеться читати щось таке. Це хочеться тире потрібно, тире необхідність. От якось так. Але я рада, що змогла нарешті це купити, переступити через це, адже книги доволі таки небюджетні, скажімо так. Ну, якщо дивитись по настрою, просто це не плани, нічого такого, просто хочу тут відмітити, що 4 вершники апокаліпсиса. Тут щось буде про життя звичайних смертних, але якраз таки в порівнянні з 4 вершниками. Це в нас, я так розумію, мара, смерть, війна та голод. От, і мені дуже подобається, що тут навіть є гравюра Дюрера. От, один з найпотужніших, мені здається, художників, який зображав все, власне, всю проблематику цього дійства. От, і я одразу звернула увагу на цю книгу, як тільки побачила її анонс, і випадково бачила також в книгарні, одразу взяла і також, можливо, буду читати в цьому місці, можливо, ні, подивлюсь, як все буде. Але поки що, бачите, отаке щось містично, темне мене торкає, і мені, в принципі, від того кайфушно.
Хей! А ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Якщо брати з чогось такого серйозного, в мене також є тут манга «Відьомський рай». Насправді я бачила, що є вже третій том, і тому хочу познайомитися з першим, щоб зрозуміти, потрібно це мені чи ні. А чому серйозного, запитаєте ви мене? Тому що тут певним чином якраз таки все перекликається між собою, адже тут у нас, наскільки я розумію, діло піде, мова піде про відьмочку, у якої буде друг, вовк, який буде перетворюватись на дуб.
А він такий от якраз таки стилізований, з мохом, і, наскільки я знаю, його так і звуть дубом. От, ну, звісно, це як в дусі манги з активним жестикулюванням, з активними емоціями, отакі симпатичні ілюстрації в чорно-білому варіанті. От, і мені подобається, як це, в принципі, подано. До речі, от, якщо забрати супер, тут буде звичайна чорно-біла ілюстрація. От, обкладинка. Хочу зрозуміти для себе, чи потрібно воно мені чи ні, адже я зараз збираю лише одну мангу, це «Ательє чаклунських капелюхів». От якраз таки 1 числа піду купувати 9-й том. Настільки мене поперло. Так, зі мною буває таке досить таки рідко, але тут тема доволі таки цікава, і я хочу зрозуміти, потрібно мені продовження чи ні. Ця книга в мене лежить вже доволі таки давно. Я бачу, що ціни на них ростуть. Потрібно швидше оприділятись, так чи ні? Що з цим робити? Ну і, звісно ж, я б хотіла продовжити своє перечитування «Відьмака». Останнє бажання, я зараз зупинилася на половинці, десь орієнтовно. Мені не подобаються настільки ці обкладинки. Ну просто, я так розумію, що це ілюстрації з книг аля, ну просто, мені дуже не подобається і не можу на це дивитись. Можливо, навіть я розкошелюсь і на OLX куплю гарні суперобкладинки. Вони, звісно, коштують 450 гривень, але виглядають просто суперово. От, і <laughs> ну, тут досить таки дивно, адже це все ж таки більше штука для поличок, вони так перекликаються один з одним, і там складається картинка. Тобто в прочитанні я все одно буду бачити ось це, от, але в той же час я можу одягнути свою обкладинку і не бачити це неподобство, от, адже ну, відштовхує обкладинка. Я вирішила це все перечитувати, тому що, по-перше, мене зараз, звісно ж, приваблює фентезі, я не можу без цього жанру. Тепер, коли я повернулася до читання української саме фентезі, будь-якого, тим паче, якщо це героїчне, епічне, от, і тим паче, якщо це улюблений всесвіт, я дуже хочу перечитати, адже вперше, коли я читала тире прослуховувала аудіоформат цього всесвіту, в принципі, цієї історії, я тоді займалась дипломною роботою. В мене дуже багато інформації просто вилетіло з голови через певний стрес і через ось цей запал. Я думаю, ви знаєте, що таке диплом. От, і, відповідно, я дуже багато не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише 15%. І настільки люблю цей всесвіт, що готова його перечитати. Зараз в мене є на руках лише 3 книги. Наскільки я знаю, тут є різні тиражі. Є 24-го року та 21-го, наскільки я бачила. І в 24-му кращий папір за Попередні, адже там просто сіра газетка, а тут ще щось таке крейдоване, не крейдоване, маю на увазі, що тут ближче до слонової кістки, от щось таке. В принципі, плюс-мінус симпатичненько, якщо так можна говорити взагалі про ці книги. От я і хочу знайти саме 24-го року, інші, здається, 5 книг, чи 4, чи 5, щось таке. От, і перекупити їх, адже я, ну, по-перше, вони коштують бюджетно, 190 гривень, нормально. От, і хочу перекупити і перечитати, і щоб це було в мене на пличках, адже у мене є навіть ці фігурки Funko Pop Відьмак, у мене є кулінарна книга про всесвіту Відьмака, у мене є карта. От, яку мені подарувала підписниця. Дякую. Починаю замовлятися моє психологічне. От, і, власне, в мене є навіть манга «Відьмак Ронін», де я також очікую на продовження. От, звичайно, художнього формату немає. І мені потрібно докупити ще, як я і казала, 5 книг. От. Окей, буду шукати 24-го року, можливо, десь на OLX. Отак, хочу це також перечитати. Отакий в мене зараз є бзік-потреба. Також щось цікавого хочу показати, що стосується фентезі, також чогось легкого. Насправді це діло стосується так само, як і відьомського раю манги. Я просто бачу, що вже виходить чи вийшла вже третя книга, і хочу зрозуміти, потрібна вона мені чи ні. <laughs> Доволі таки нетипічне, Боже, я забуваю постійно, як правильно казати, нетипова. Доволі таки нетипова книга у мене, адже я ромфант, ну, не надто полюбляю. Я починаю плюватись ядом, я починаю втілюватись, я починаю, точніше, знаєте, в ролі бабуськи якоїсь розповідати, що о, хтиві романчики. Доторк темряви від Скарлетт Сент-Клер. Це про Гадеса та Персефону, тобто про Аїда і Персефону. Насправді я знаю, що тут у нас грецькі боги, знову ж таки грецька міфологія. Оце мене, звісно, потягнуло. Я ще думками, до речі, в книгах Стівена Фрая. Я ж прочитала лише міфи, а що там у нас герої та Троя залишилися недочитаними. От, закінчу Еду, старшу, молодшу, молодшу, старшу, і якраз таки повернусь до грецької міфології. Дуже за тим засумувала. От якраз таки у нас тут грецькі боги будуть в сучасному світі, і наскільки я розумію, що там щось буде якимось чином заключено парі між Аїдом, Гадесом та Персефоною, де вона буде змушена поїхати до нього, до його царства, щось, коротше таке. Ну, якщо виходить третя книга, То люди це читають в Україні, значить, це, в принципі, для Букшеф актуально видавати, і значить, це щось, можливо, прикольне. Просто я собі інколи дозволяю прочитати щось подібне. Мені здається, що це, знаєте, як потреба в Маас. Я чекаю, коли буде «Скляний трон», щоб перекупити і перечитати українською, це така сама ситуація, як з «Відьмаком». І я також чекаю, коли вже повністю вийде і в англомовному сегменті, і в українському сегменті «Дім крові», чого там, не «Дім крові», а, господи, ось цей новий цикл «Від неба» виходить, якраз таки друга частина вже вийшла. Я чекаю, коли всі книги вийдуть, щоб почати їх збирати. От, і це щось таке має бути супер ненав'язливе, супер легке, можливо, тупе, можливо, десь постільними сценками цікавими не душитися, можливо, щоб я покрасніла, чи десь, ой, Боже, заберіться від мене, адже це дуже тупо. Ну, я думаю, що ви розумієте. Але мене здивував об'єм, адже тут 400 сторінок таким собі шрифтом. Я б не сказала, що він дуже мілкий, і при цьому, що інтервали, я бачу, що багато лише діалогів, це окей. Інтервали такі собі, ну, тобто, цікаво, як воно буде читатись. І ця книга в мене доволі таки вже давно, десь півроку, хочу зрозуміти, до речі, Букшеф ще швидко видає. Ну, непогано. От, і якраз таки, можливо, я, будучи в книгарні 1 числа, коли буду купувати Робін Хобб нарешті та Ремарка нарешті, я, можливо, куплю другу частину. Хоча там я вже напланувала собі покупок на 2000. Де брати гроші? Просто no comments. Також я хочу, звісно ж, прочитати «Кохання мозку». Я вже розповідала вам про цю свою бажанку, розповідала декілька разів про цю книгу, і також я її вписувала, здається, в плани травня, щось таке. Я знаю, що ця книга краща за «Гіпотезу кохання». Це один і той самий автор, Алі Гейзелвуд, у них схожа навіть стилізація обкладинок, і вони, в принципі, гарно гармоніюють, гарно вплітаються на полички одна з одною. Це щось буде схоже і навіть краще за «Гіпотезу кохання». В принципі, та книга мені дуже сподобалась, і я вам її раджу, адже це саме те легке чтиво, яке затрагує серйозні проблеми, як я завжди говорю, саме таке легке чтиво я люблю. От, не можу все ніяк дійти до цієї книги, просто через те, що в мене тут також, до речі, 400 сторінок. Для мене це зараз великий об'єм, насправді. Я просто клинулась в фентезі, і мені, ну, щось брати інше, скажімо так, не на часі, тому що я і так читаю зараз довго, і Перемішувати це все точно не хочу, тим паче, що в мене ще багато книг є недочитаних. От, тому ця книга, до речі, Даша чекає все, коли я наважусь її прочитати, адже Даша сама її не читає, тому що ми планували прочитати її разом. Ну і також книжечка просто з того легкого, що я хотіла би прочитати влітку, але це, знаєте, ну, дуже сварити я себе не буду, абсолютно себе сварити не буду. Це «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Я читала «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Здається, це той самий автор. От, мені здається також, що це буде супер щось цікаве в плані, що це щось по типу буде якихось американських фільмів з черлідерами. От атмосфера сама буде схожа. От. Або як фільм «Оторва», щось таке. От, мені здається, що це буде щось схоже. От, і мені подобається тут малиновий такий зріз, і також перекликається з форзацом, і це класно переплітається з блакитним, адже це завжди буде працювати на контрасті. От, це завжди буде в виграші. Знаю, що ще був лімітований зріз, але я за зрізами не бігаю. Для мене жида <laughs> важливо, щоб була книга, щоб було наповнення. От, і я вдячна видавництву Artbook, що вони видають це все дуже якісно, симпатично, і мені, в принципі, імпонує, як це виглядає загалом. От, я також надію, що я це прочитаю все-таки влітку. 470 сторінок, йо-моє. Отак от. Але хотіла би її прочитати саме влітку, просто через те, що, по-перше, я маю потребу в такій літературі, перезавантажитись, десь відпочити, можливо, прочитати цю книгу разом з іншою, в плані, що десь трішки однієї, десь трішки іншої. Подивимось, але просто ця книга в мене лежить вже близько місяця, і я її купила, знаєте, з таким запалом читання. От зараз, доки він в мене і залишається. Якщо ж брати з того, що я читаю зараз, знову ж таки, я сьогодні надію, що дочитаю Ремарка. Виділила собі декілька цитат, і це просто щось нереально гарне. «Станція на горизонті» – це ранній твір Ремарка, але він не менш прекрасний. І я вирішила, що свій звіт по тому, як я віддаю від видавництва певні книги до бібліотеки, своє продовження ініціативи, та плюс, це як певний влог, плюс читання цієї книги я виставлю для спонсорів. От, тому якщо вам це актуально, то можете підписуватись там на мене, це коштує від 10 гривень, тобто за 10 гривень в місяць ви можете отримувати ексклюзивні відео. От, книжка насправді сама по собі маленька, 220 сторінок, я її просто мусолю через те, що от її читання припало саме на той період, коли мені плохіло. Але насправді зараз я прочитала декілька сторінок, зрозуміла, наскільки Ремарк це класно, точніше усвідомила, З, скажімо так, з нової точки зору. От, і вирішила продовжити. І також до кінця місяця хочу прочитати ще ось цю книжку «Королі жорстких земель» від Ніколаса Імса. Я вже розповідала про цю книгу. До речі, я не просунулася ні трішечки, адже мені потрібно було прочитати про скандинавську міфологію. Насправді це читається супер легко, я вже, здається, розповідала в одному з попередніх відео. Так, розповідала. От, але хочу прочитати цю книгу до того, як прийде до мене, як я куплю Робін Хобб, адже ту книгу я хочу читати просто одразу. Надіюсь, що в мене вийде, але мішати я точно не буду. Тобто спочатку прочитаю цю, а пізніше беру іншу. От якось, в принципі, ось так. Можливо, знову ж таки, будуть якісь чернетки з планами, можливо, я щось ось так буду намічати собі. Хочеться мені просто з вами поговорити, це такий легкий формат, і я впевнена, що я 90% з цього можу і не прочитати. І не бачу сенсу якось в тому, що тобі приносить задоволення, ставити якісь рамки. Коли ти себе обмежуєш, знаєте, йде така точка спротиву. Чим більше мені кажуть не можна, чим більше мені кажуть мовчи і не кажи свою думку, тим більша вірогідність того, що я буду і казати, адже мені це забороняють. Не знаю, наскільки у вас це працює, у мене якось так. Так що тут я просто замітила, що чим більше я планую, тим більше у мене відразу до того, що я планую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите планування ви, як ви читаєте саме в планах, чи ви робите, як я зараз, це просто якісь, скажімо так, начерки, скетчі того, що ви би хотіли прочитати, але все ж таки у вас погляд може якось фокусуватись і на чомусь іншому, якщо ви не прочитаєте щось з планів, то ви не будете себе картати. Чи ви все ж таки от відмінник, який має прочитати тих 5 книг, які він запланував. Але все ж таки проблема ще в чому, напевне, мені здається, що я, припустимо, сказала собі, що я маю запланувати 12 книг на 3 місяці, так? Там по 4 книги на місяць. Але при цьому мені важко зупинитися. І тобто я планую вже більше, аніж 12 книг. І це знову ж таки на мене тисне. Адже я собі пообіцяла, що я запланую 12 книг, а запланувала 15, чи запланувала 20. І чим більше ти плануєш, тим більше воно буде на тебе давити. Це ніби, знаєте, такий квест. Це просто саме той момент, коли ти не можеш зупинитись і якось подумати просто своєю головою, а не серцем, що тобі хочеться все. А ти ж маєш розуміти, ти маєш усвідомлювати свої можливості і Ну, свої сили. Ну, ми не зможемо прочитати усі книги. Так, це буде сумно звучати, так, це буде взагалі відпад інформації. Але за все життя ми не зможемо прочитати усіх книг, які нам хочеться. І тому тут важливо читати, що хочеться зараз. Якщо хочеться читати щось таке хтиве, як про Гадеса і Персефону, Доторк темряви, будь ласка. Якщо хочеться читати вам мужланське фентезі, будь ласка. Якщо хочеться вам читати влітку зимове сонцестояння, яке он там лежить, будь ласка, чому б ні? Мені здається, що просто такі от моменти, вони важливі, адже це все в задоволення. Звісно, коли це вже йде більше як робота, а я не хотіла би, щоб канал в мене був основною роботою, тому, в принципі, я і плаваю. Просто коли це робота, це вже обов'язок. І вигорання, мені здається, не за горами. От, тому тут треба просто розуміти, що для тебе важливіше. Плюс пріоритетність. Якось, напевне, ось так. Наговорила вам купу всього, надію, що ви знайшли для себе якесь певне натхнення, можливо, якусь нову думку, чи, можливо, ви перестанете себе картати за те, що ви не читали ту чи іншу книгу. І насправді я про багато книг не розповідала з того, що в мене вже прочитано було ще тоді, ще десь за кінець квітня я вам не розповіла, а зараз вже кінець червня, і мені абсолютно не болить за те, просто через те, що, по-перше, я вже багато що забула з тих книг. І це саме той момент, коли я читаю в задоволення, а не для того, щоб розповісти про це вам. І тут просто потрібно відчепитись від себе і робити так, як комфортно вам. Я надіюсь, що ви не будете себе зжимати і тримати, як кажуть, в їжових рукавицях. Адже дуже мало часу для того, щоб насолоджуватись життям. З вами була Катя Ельф. Я бажаю вам лише всього найкращого. Читайте в задоволення, купуйте в задоволення, навіть якщо ви прочитали одну книгу в місяць, а купили 100. Значить, це вам було зараз потрібно. І я <laughs> знімаю з вас таку відповідальність і дозволяю вам себе не картати. Бережіть себе, рідних і Україну. Бувайте і всього найкращого. Приємних читань і приємних покупок.